Пенсійна солідарна система – обман серед білого дня, адже віддавати доводиться майже третину зарплати. Але після виходу на заслужений відпочинок скористатися можна лише половиною заощаджень. Бо згідно зі статистикою на пенсії люди живуть лише чотирнадцять років, а накопичень вистачить аж на двадцять чотири. Це якщо робочий стаж тридцять п'ять років, а середня зарплата – дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень.
Люди помирають і залишають дуже велику частину своїх надбань саме в пенсійній системі, і вони не можуть бути використані ні цими людьми, ні е, їх родинами.
Аби гроші не пропали, необхідно створити державний пенсійний банк. Туди люди відраховуватимуть фіксовану суму від зарплати – тридцять три відсотки. На спеціальних персоніфікованих рахунках кошти мають не лежати, а працювати. Тобто фінустанова вкладатиме їх, зокрема, у експортно орієнтовані галузі економіки. Ставки таких депозитів потрібно коригувати залежно від рівня інфляції, але не менш ніж на один процент щорічно. Користуватися заощадженнями вкладник зможе, щойно вийде на заслужений відпочинок.
Даний підхід щодо пенсійного забезпечення передбачає процедуру спадкоємності коштів, які акумулюються на персоніфікованому пенсійному рахунку, що є гарантією соціальної справедливості як для громадянина, так і для його спадкоємців.
Дехто пропонує взагалі скасувати відрахування до будь-яких профільних фондів. Мовляв, отримуючи зарплату, українці мають самі вирішувати, скільки відкладати на старість.